Хочете пришвидшити округлення сідниць? Доведеться регулярно виконувати стандартні присідання, до яких додавати пульсацію. Ця маленька деталь значно пришвидшить результати. І так, ставайте прямо, ноги на ширині плечей, спина пряма, напружте м'язи живота та починайте виконувати присідання. Відведіть таз назад, так щоб ваші коліна не виходили за пальчики ніг. У нижній точці додайте три швидкі та пружні рухи тазом. Виглядає це так. Під час виконання вправи дихайте глибоко та рівномірно. Для видимих результатів виконуйте мінімум двадцять повторень. Розпочніть виконувати стандартні присідання з пульсацією регулярно і вже за місяць помітите, що сідниці округлилися, м'язи стегон зміцнилися, а ноги стали сильніші, спортивніші та рельєфніші. До зустрічі! Приємного дня!